Яке бюджетне пиво за тебе краще? Це відео я знімаю для військового на ім'я Сергій. Привіт тобі, Сергій. Виповнюю твоє бажання і давай вже будемо дегустувати. Почнемо з самого дешевого. Чернігівське біле 30 гривень. Якщо провести логічний ланцюжок, то це пиво виробляється в місті Чернігів. І тут 4,8 оборотів. Смак. На смак воно має таку легеньку терпкувату гірчинку, ну приємно його пити, хоч воно і саме дешеве, але по смаку норм, по ціні норм, по оборотам норм. Питань нема. Більше оборотів, щоб, знаєш, Сірий, так вставляло краще. <laughs> Чернігівське світле 35 гривень. У цьому пиві є така виражена терпкуватість, і воно трошки м'якіше, ніж це біле. Теж смачне, але оборотів зовсім мало. Відпадає. Львівське 1715, 35 гривень. Тут взагалі 4-5 обертів, дуже мало. І смак у нього, ну такий вже, ну зовсім нейтральний, ну занадто м'який, як для пива, мені здається, тому мені не сподобалось воно чомусь. Коли п'єш пиво, хочеться відчувати смак реально такого жорсткого, міцного пивка. А це таке наче безалкогольне. Kozel 42 гривні. Тут взагалі тільки 4 оберти. Але тут відчувається ось ця пивна гірчинка, і мені воно подобається. І ще чим прикольно, що це пиво вироблено в Україні за ліцензією та під контролем країни Чехія. І я маю надію, що воно дуже якісне, а може й навіть якісніше, ніж те, що робиться у нас в Україні. Але, Сірий, щоб його напитися, треба дуже багато баночок, тому що мало обертів алкоголю. Та найдорожче Stellaartois 53 гривні. І тут найбільше обертів, аж 5. Відчувається тут така виражена гірчинка. Я вже, Сірий, намішалася, надегустувалася. <laughs> Ну, на мій смак, Сірий, мені більше сподобався ось цей Kozel. І мені здається, що він буде найякісніший з усього пива. Пробачте мене, українські виробники. Але це моя суб'єктивна думка. Будемо надіятися, що все пиво тут дуже якісне і хороше.